Цей завод ще декілька місяців тому вже готували на банкрутство. І таких заводів в Україні десятки і сотні, коли оборонна промисловість була знищена. Ми дали можливість новому керівнику не тільки погасити заборгованість по зарплаті, але й вдвічі збільшити кількість працюючих на заводі. І завод зараз працює в три зміни, як і всі заводи підприємств Укроборонпрому, і виготовляє військову техніку. Одна з машин тут куплена за державні гроші, а оця машина куплена завдяки 15 тисячам миколаївців, які скинулись, і Миколаївський бронетанковий завод зробив одну з найдосконаліших медичних машин, яка вкрай потрібна для зони АТО. Це вже четверта машина. Що стосується іншого забезпечення військовою технікою, то нагадаю, що 13 тисяч одиниць військової техніки відновлено. 1000 одиниць вже зараз виготовлена і модернізована підприємствами Укроборонпрому. До кінця поточного року тільки Укроборонпром поставить 250 додатково одиниць військової техніки. Національна гвардія. Загалом 1500 одиниць. Поставка до кінця поточного року ще 600 машин. Що необхідно? Необхідно не тільки техніка, а необхідне навчання. І саме тому разом з Національною гвардією ми опрацьовуємо ідею створення військово-тактичного підготовчого центру в Київській області для підготовки наших Збройних сил. Тому що техніка без людини не вартує нічого.